Так, мої дорогесенькі, сьогодні ми гадаємо на дівочках, колода Тілема і богині. Дівчатка нам розкажуть, що нас чекає завтра, які енергії. Завтра у нас повний місяць, завтра у нас неповне місячне затемнення, але воно дуже важливо, Неметона. Священне пространство. Создайте алтарь або посетіть святі міста, щоб зв'язатися з божественними вищими силами. Порада від богинь як нельзя кстати. В завтрашньому дні нам потрібно очиститися. Найкраще працюють любі техніки, підходять для очищення. Да? Можете молитися, медитувати, проговорювати. Сама действенна техніка – це техніка прописування. Почистіть свої телефони від ненужних отживших зв'язків, уберіть ненужну інформацію, ненужні канали, людей, з якими ви не спілкуєтесь, почистіть свої комп'ютери, почистіть свої думки, пропишіть, від чого хочете ізбавитися, чого хочете позбутися, що повинно піти з вашого життя, а що прийти. Да? Це прекрасне время і навіть нужно це робити в завтрашньому дні. Да? Зробити свій алтарь очищення, щоб зв'язатися з божественними силами і війти в новий період, який наступає після цього, з чистими думками, скажімо так, да, з новим потоком, як тепер модно говорити. І так, далі ми дивимося на поради від Таро Телеми для всіх нас. Перше, як завжди, у нас іде Овен. У нас, кстати, <clears throat> відбувається це все затемнення і повний місяць в знакі риба, коли Овен переходить в рибку. Так, ну що, овни, настройтеся на те, що треба якось завтрашній день пережити і вижити. Понімаєте? Тому що обставини будуть складатися так, що вам хтось може вонзити кінжали в спину зненацька, да? Підійти ззаді і вонзить. Ви можете самі себе накрутити своїми думками, довести до розпачу, до якоїсь тривоги, придумати собі якусь поразку. Комусь доведеться поставити крапки над «і», якими б болючими вони не були, і щось закінчити. У кожного це відіграється по-своєму. В когось в особистому житті, в когось в роботі. Тільці, ще не прийшла пора збирати урожай. Ще дозрівають фрукти. Терпіння і труд, терпіння і труд. Да? Наберіться терпіння. Колись ці всі плоди будуть у вашій корзині, але для цього треба набратися терпіння. Близнюки. Для когось поїздка за кордон, перебування за кордоном. Ну, а для когось такий, знаєте, день, коли ти відчуваєш себе просто небожителем. Ти розумієш, яке твоє предназначення, яке тебе місце в цьому світі, і ти розумієш, чого ти досяг. Такий, знаєте, підбити підсумки прожитого періоду. Для близнюків хорошо б.
Далі йдуть раки. Раки, карта партнерства, карта нових зустрічей, кохання, любові, свіданій. Да? Дуже приємна карта. Або коли ти просто проводиш час з приємними для тебе людьми, це гарні розмови, душевні розмови, це прекрасні емоції. Далі у нас йдуть леви. Леви. Що у нас? Дев'яточка пентаклей. Леви завтра постарайтеся, звісно, ваша гордість – це ваше достояние, да? І ваша львіна царственна, скажімо так, поведінка. Але завтра постарайтесь поводити себе так, щоб нікого не обідити. Всі розуміють і так, що ви людина голубих кровей, що ви особенний, да? Але, ну, поводьте себе більш-менш чемненько і з іншими людьми. Комусь впаде премія, комусь дадуть, можливо, якусь доплату, хтось знайде підработку, комусь папка з мамкою підкинуть. Ну, в общем, такий день. Далі у нас іде Дева, мадам, яка любується сама на себе. Деви. <clears throat> Чи не прийшла пора полюбуватись на самого себе? <clears throat> Або на саму себе, да? Ви завтра потребуватимете любові, заботи, ласки, щоб вас превозносили, кохали, любили, носили на ручках, в общем, і гладили по головці. Найдіть таку людину. Далі у нас ідуть терези. Терези. Завтра ви так і не зможете прийняти якогось рішення. Будете перебирати різні варіанти в голові, але такий день якийсь несерйозний, і тому рішення, можливо, в цей день і не варто приймати. Так, далі у нас ідуть скорпіончики, карта суда. Карта Страшний суд завжди говорить про получення по заслугам. І тому готовтесь. Терези, хто як прожив попередній період, той те і получе. Хтось конфетку, а хтось дубчика. Так, далі у нас ідуть стрільці, карта минулого. Може хтось погрузиться в воспоминання про минуле. Для когось це відіграється як людина, яка постукає з минулого, напише, позвони, появиться, да? А хтось наступить на ті граблі, які вже в минулому наступав. Сценарій може повторитися, щось із минулого може прийти до вас. Або якісь обставини, або люди. Ну, ви будете просто згадувати минуле. Козіроги, карта війни, карта нечесної поведінки, карта, коли вам треба подивитися своє оточення, хто б там проти вас воює, хто вам загрожує, хто хоче вас підставити і поступити з вами безжалосно. Якщо ж ви самі в завтрашньому дні козіроги, а ми можемо козіроги, да, надумаєте бодатися і нагостили вже свої рожки, то стримайте себе, пожалуйста. Це я говорю і собі.
Водолійчики. Водолії завтра виступають в ролі жертви. Як наче обставини життя загнали в ловушку, вибратися з якої нема на даний момент ніякої змоги. І як би ти не пручився, Всесвіт говорить, ти можеш допомогти собі тільки сам, але чим більше питаєшся собі допомогти, тим більше заплутуєшся в цій ловушці. Ситуація може потребувати від вас пожертвувати чимсь більш меншим для чогось більш великого. Ну і рибочки, нові перспективи, рибки. План є, да? Намічений, написаний, як діяти, що робити. Є ідеї, починайте діяти. Починайте діяти. Перед вами відкривається ціле море нових можливостей. Починайте вже отримувати результати. Всім бажаю тихої і мирної ночі, благополучно пережити завтрашнє повнолуння і затемнення місячне. Тримайте себе в руках, в кого тиск, серце, гіпертонія або гіпотонія, всі сердечні захворювання, все тримати під контролем, в кого напади агресії неконтрольованої, да, бажання з кимсь полаятися, вступити в конфлікт, комусь нагрубити. Тримайте це все під контролем. Завтра нелегкий день.